Христос рождається! Вітаю вас! Мандруючи просторами інтернету, я натрапила на цікавий експеримент. Він є простий у своєму виконанні, але тим не менше мене зацікавило, яке би СловоБоже могло би підійти для цього експерименту. І ось, роздумуючи цього тижня над словами апостола Павла в посланні до Колосян, в першому розділі з 12 по 14 вірш, я зрозуміла, що він дуже гарно його розкриває. Отож, давайте подивимося експеримент, а тоді спробуємо пояснити його з його допомогою СловоБоже. Отже, ми переглянули експеримент, а тепер прочитаємо СловоБоже. Послання апостола Павла до Колосян, перший розділ з 12 по 14 вірш. Дякуйте Отцеві, який зробив нас гідними мати участь у долі святих у світлі. Він вирвав нас із влади темряви і переніс у царство свого улюбленого Сина, в якому ми маємо відкуплення і прощення гріхів. Отже, ті сірники, які загорілися від вогню, це означає, що до народження Ісуса Христа людство перебувало в темряві, яка не дозволяла увійти до Царства Небесного. І коли Господь посилає свого Сина Ісуса Христа, який через свою хресну смерть відкупив кожного з нас і через прощення наших гріхів, через Його хресну смерть, тоді ми маємо можливість увійти до Царства Небесного, тобто брати участь у долі святих у світлі. І, власне, апостол Павло ще й в посланні до Филип'ян у другому розділі, восьмому вірші підтверджує ці слова. Він каже: Він, тобто Христос, понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. Вже той сірник, який був опущений нижче, який відірвав нас від влади темряви, це було, власне, Христос, який понизив себе до смерті хресної.